Всіх вітаю. А, так, давно я вже не була в еф- в ефірі, е, більше року, тому трошки, ну і взагалі-то не так багато я виходила в ефір, тому трошки мені незручно в такому форматі знімати відео, але все ж таки, так, у нас сьогодні буде а, розіграш а, набору, який ми анонсували, нам схему подарила, подарувала барвиста вишиванка. Ну, а бісер вже від нас, від ARHIBIS, і також, а, ч- а, і доставка, як я казала, буде по всьому світу, крім Росії, Білорусі, за наш рахунок. Якщо з Ізраїлю хтось виграє, ми можемо просто кимось передати, але або поки почекати, а, коли вже там а, налагодиться а, доставка до вас. Так, ще хочу спочатку показати, я поп- а, попередньо знімала відео на а, попередньому, а, на, на тій неділі, так, і а, показувала, які новинки приїхали від Бісер Арт, і вже дивіться, яка вишита в нас ялиночка. Ми зробимо майстер-клас, я викладу також на а, каналі, ну, трошки пізніше, так? І хочу ще показати, ну, всі ж активно готуються а, до Нового року, так? І ми ж також навишивали вже багато різних іграшок. І ось б- дивіться, які гарнюні а, гноміки. При цьому ці гноміки вже досить-досить давно ці розробки є, але чогось якось вони так неактивно, а, ну, не знаю, мало хто їх знає. Дивіться, які гарненькі. Ось вишиті. Так, в мене з- тут поряд ще сидить Марина, яка сипе бісер. Ну, це такі приємні звуки, так, мабуть, усім. Тому вам буде як, якраз така ще а, музика гарна, приємна. А, дивіться, значить, стосовно розіграшу. Зараз ми з вами цей набор розіграємо. І що хочу сказати, ми з попереднього року так і не розіграли два розіграша. Одна, один це була розробка від Вікторії Тімченка, портрети. Ну, кому цікаво, заходьте а, на канал, є відео за, за попередній рік. Потім, коли це відео буде у записі, я зайду і подаю, о, дам посилання а, на те відео. Так, і в нас ще було до а, визволення Херсону, також ми тоді повинні були розіграти п'ятнадцять міні-палітр чеського бісеру Preciosa. Тож, дівчата, а, ми це розігра-, розіграємо. Вікторії я написала, вона, ну, чому тоді ми не розіграли? Тому що почались обстріли, і в нас просто не було можливості а, н-, нормально працювати, а тим паче ми не могли підіг-, під, під, а, підбити то, той час, щоб розіграти, ну, щоб було світло, наприклад, запланувати і було світло, так?
От, тому це все відклалося. Ну, а будемо все ж таки розігрувати. Так от, стосовно Вікторії Тімченка, я з нею їй написала, вона каже, давай вже після Нового року розіграєш. Тому ви можете ще там приймати участь, зареєструватися. А, а палітри ми розіграємо вже в наступному розіграші. Ми будемо розігрувати, нам Міледі прислали там розробки від а, чарівної країни. Ну, я думаю, що, може, тижні через два, мабуть, десь так розіграємо. І якраз палітри розіграємо. Давайте я вам потім, хто буде у записі дивитися, або кому цікаво буде, зайдіть там пізніше, коли буде запис цього відео, і я залишу посилання, щоб ви могли вже також доєднатися, якщо ви там не, ну, не залишали а, так, а, комент свій. Так, зараз я перейду, переключусь на відео і будемо розігрувати наш набір. Там є ангел-охоронець, я, правда, тут не підготувала, щоб вам зараз його показати, але, мабуть, зараз я на відео. Так, я переключаю камеру. Ох, як же ж тут її перемкнути? Ага, ось, знайшла. Так, опускаємось. Ось наше відео, де ми а, анонсували розіграш. Так, я зараз трошки перемотаю і покажу, який ось він в наш, в нас такий набір був. Ось. Так, де, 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 де. Ну, в общем, це в нас схема і бісер йде у комплекті. Так, тут я не, не маю, що показати вам. А, значить, яким чином ми розігрувати будемо? Треба було залишити коментар, беру участь, а, та написати якийсь відгук, але це вже не обов'язково. Раніше я ще розігрувалась з прив'язкою до того, щоб людина обов'язково була підписана на канал, але зараз я цього не роблю. Я, ну, не хотілося б примусу, примушати, так? Тобто, хотілося б, щоб вам самим просто хотілося підписати на наш канал. Тому це вже по бажанню, перевіряти я це не буду. Дивіться, я беру посилання на це відео, вставляю в сервіс спеціальний розіграш. Так, далі посилання це вставляю, нажимаю кнопочку, і мені зараз цей сервіс вибере коментар. Якщо в тому коментарі буде прописано «беру участь» або «приймаю участь», ну, щось в такому плані, то це якраз і а, ця людина і виграє. Якщо цього не буде, то, звісно, що будемо просто переігрувати, дивитися інший коментар. А, так, далі. Все, давайте, нажимаю. Раз, два, три. Поїхали. Хто в нас виграв?
Інна Бубенко, беру участь. Дякую, що так гарно розповідаєте про виробника і показуєте розбірливо схеми. Для мене все, все ця інформація цінна. Я недавно почала вишивати бісером. Мирного неба і нехай ваша праця приносить задоволення усім. Дуже дякую. Давайте ми перейдемо на канал Інни. Я зараз постараюся. Угу. Я потім в коментарях Інні напишу о, відповідь, щоб вона мені надіслала свої дані, і ми змогли відправити. А ну, може, я ось так зараз спробую. Ось так, може, бо там же ж багато коментарів, так я їх швиденько і не знайду, скоріш за все. Зараз через поисковик, може, знайду. Ось так. О, ось, знайшла. Дивіться, і Інні відповідь пишу. А, Інна, поздравляю. А, скільки? Так. Угу. Так, поздоровляємо, Інна, дуже дякую, що прийняли участь. І взагалі усім велика подяка. Ваші відповіді, точніше не відповіді, а ваші коментарі були дуже такі конструктивні, і за це велика подяка. Виробники також читають ваші коментарі і дивляться, якщо є, ну, якісь такі важливі речі, де щось треба поправити, прибрати, ну, може, взагалі по-іншому зробити, так, то вони обов'язково ваші коментарі беруть до уваги, тому а, не соромтесь, пишіть їх. Все, усім дуже дякую а, за перегляд, за участь і також давайте до наступних відео. На наступному відео, скоріш за все, на наступний ну, тижні я вам зроблю якийсь майстер-клас, мабуть, а може ні, не знаю. А, також сьогодні чекаємо бісер, там вісімдесят кілограмів приїде, може, якщо буде в мене, ну, сили, то ще зніму відео по бісеру, а ні, то будемо дивитись по ситуації. Дякую всім, мирного неба, бажаю вам гарного настрою. До побачення. Так, де тут ще вимкнутися? Я вже забула, де його вимикати.